Чому ми в парі і люди в парі розмовляють, обговорюють вас, ваші стосунки, вашу пару, вашу сім'ю не з вами? Задайтеся питанням тим, хто це робить, і задайтеся питанням собі, якщо ви це робите. Чому ви з партнером двох обговорюєте його з третіми, з батьками, з подружками, з друзями, з психологами, з ще з кимсь? Чому ви не пробуєте йти розмовляти з своїм партнером? Якщо ви не вмієте розмовляти зі своїм партнером, може, це не ваш партнер, і взагалі не потрібно розмовляти поза спиною двох за третього. Ви подумайте, ви розмовляєте двох за третього, ви пригрібаєте карму. А тут прикиньте, що ви ще хуже робите. Ви розмовляєте про свого любимого, коханого чоловіка, який вас любить, там, чи ви його любите, а він дупля не вірить, не знає, що ви за спиною його балакаєте, обсуждаєте з лівими людьми. А ви не пробували попробувати розмовляти раз, другий, третій? Якщо ні, то лишайте партнера. Якщо партнер не чує вас, партнер не може достукатися, то як достукається, як ви достукаєтеся до партнера, розмовлявши з іншими про вашого партнера? Зачем ви з пари виносите ваше? Зачем ви з сім'ї виносите ваше? Неважливо, це батьки, друзі, подружки, ліві люди. Зачем вам задатися питанням, чому я хочу? Тому що мені болить і я хочу його вилити? Ну то тоді підіть до психолога, просто йому заплатіть гроші, виговориться і, і все. І хай вам нічого не советує, якщо ви не можете з партнером сісти і його розмовляти. Чому ви це робите? Чому вам це дає така насолода? А потім ви йдете до партнера і розмовляєте з партнером. Потім случаються скандали, проблеми, е, двіжухи у вашій парі, і ви дивуєтесь, чому так. І все винуватий він. Ну так ви виносите за спиною то, чого не можна виносити. Ідіть разом і робіть. Як посварилася пара, вони розійшлися. Той поніс до друга, та понесла до подружки чи до матері. Вони розказали, прийшли додому пусті, їм миритися нема чому. А якщо вони будуть двох носити в собі, їм прийдеться і домовляйтеся, що ви виказуєте одне одному, що ви балакаєте з одним одним, що ви не носите його на сторону. Домовтеся з самого початку, що от давай будемо носити, і ви будете його носити до того степені, поки одне одному скажете, поб'єтеся, помиритесь, полюбкаєтеся, і ви знайдете ту істину. Двох. А так ви вносите третіх і получаєте треугольник. Зачастую один не знає про такі двіжухи за спиною. І та людина розрушає свою пару, свою сім'ю своїм язиком. Задайте питання, чому?